Що саме складне в роботі артилериста?
Складного нічого, головне швидко.
А що найбільше подобається?
Вбивати п***асів, що найбільше може подобатись. Заряджений.
Ми готові.
Володя, а в що ми стріляли?
По бліндажу стріляли, по укриттю противника. Ціль вражен, вражено, ведеться дорозвідка, так що.
Молодці. Мабуть, самі там, і, блядь, ніхто нікуди не рипався, що вона прилітає, блядь.
Як це в вашому віці бути артилеристом?
Потрібно боронити країну, а не думати про вік. Тяжко. Легко. Маскировка укриття.
Дрони – це все. Насправді, ну не все, але одне із, так як їх просто дуже багато.
Якщо дрони – це все, чи треба нам ще артилерія?
Звісно, треба.
Для чого?
Ну, я ж кажу, погодні умови. Є такі умови, коли дрон не вилетить, і все рівно, якщо, наприклад, взяти якийсь піхотний штурм, буде йти посадка, ну там в посадці, да, буде йти якась піхотна група, ну прилетить один дрон, там, потім підлетить другий, а ми можемо її просто перекопати. І яка б там спецура не йшла, який там би не йшов би підрозділ, крутий їхній, тому що е, в нас пішло таке дуже неправильне твердження, що там якісь чмобіки воюють, е, там також е, ворог, який вміє воювати, який навчився воювати проти нас, який в нас дуже багато чого взяв, треба ворога поважати, е, вони теж вміють воювати. Так що, я ж кажу, люба посадка перекопується, а якщо працює не одна гармата, а пару гармат, ми можемо просто її перекопати і не останеться нічого живого. І не поможе ні укриття, нічого.